Hello, народ! Всі ви знаєте, що зазвичай ми тестуємо смартфони, телевізори, проектори, але сьогодні буде щось геть незвичайне. Це справді потужна річ, але сьогодні мова піде не про процесор чи камеру, а про звук. Коли людина чує слова Bluetooth-колонка, то вона одразу у себе в голові уявляє якусь маленьку коробочку, яка звучить більш-менш пристойно і легко влазить у рюкзак. Але є у виробників і отакі потужні валізи, які можуть влаштувати справжню вечірку з крутим звуком та спецефектами. Перед вами Samsung Sound Tower S T п'ятдесят F, колонка, про радість від володіння якою точно будуть знати усі ваші сусіди, навіть якщо ви живете у приватному будинку. І вона не просто гучно кричить, а дійсно якісно грає музику будь-яких жанрів. А ще, не дивлячись на те, що вона має такі розміри, виробник подбав про те, щоб вона лишалась мобільною. Тож мені дійсно було дуже цікаво зробити її тест і поділитися з вами своїми враженнями. Влаштовуйтесь затишне місце, налаштуйтесь на позитивну хвилю, не забудьте авансом поставити вподобаєчку, а я починаю. Звісно, при першому знайомстві перше, на що звертаєш увагу, це її габарити. Ширина складає близько тридцяти п'яти сантиметрів, висота трохи більше сімдесят сантиметрів, а вага вісімнадцять кілограмів. Як казав один класик, важкий значить надійний. І я вам скажу, що цей пристрій точно складає враження добротної речі. Корпус з якісного пластику, динаміки надійно закриті металевою решіткою, щоб в розпал вечірки ніхто не пошкодив їх під час танців. Ну а ще в ній добряче подумали над тим, як її пересувати з місця на місце. Ідея водночас проста і геніальна. Телескопічна ручка, колеса знизу. І ти просто везеш її за собою, як невеличку валізу. Це набагато легше та зручніше, ніж тягати її на руках. І це точно сподобається навіть тим, кого силою Бог не обділив. Ну і не менш важливо те, що корпус захищено від води за стандартом ай пі ікс чотири. Якщо, припустимо, ви будете щось святкувати на природі, десь на вулиці, біля басейну, їй не будуть страшні ні бризки води, ні пролити напій, їй просто буде по барабану. Але <laughs> якщо у когось там зірве дах і він возьме її просто і кине в басейн, то ну таку пригоду вона може не пережити. А взагалі-то, гадаю, що коли мова йде про колонку, то в першу чергу усіх цікавить саме звук, а не усе інше. Потужність системи складає доволі вражаючі двісті сорок ват. Коли викручуєш гучність на повну, в кімнаті дійсно стає складно говорити, бо ви банально один одного майже не чуєте. Звук об'ємний, насичений і, що приємно, він не захлинається на високій гучності. Бас глибокий, але не гуде, середні частоти виразні, але вокал на їх фоні теж не губиться. Якщо сказати простими словами, звучання дуже збалансоване.
Приємно слухати як електроніку, в якій, як би сказав мій дідусь, чути тільки туц-туц-туц-туц, так і класичну музику, рок та усе. Для того, щоб перед вами впусту не здригалося повітря, я записав для вас парочку прикладів музики різного жанру. Тож одягайте навушники і слухайте.
Don't you see that I need you so much? Don't you see that I love you so much?
Звісно, краще за все знайти якийсь офлайн-магазин і приїхати послухати, як вона звучить наживо. Бо ні якісний мікрофон, ні якісні навушники вони все одно не передадуть той драйв, який ти відчуваєш під час прослуховування. Музику такої гучності ти слухаєш вже не тільки вухами, а й усім тілом. Те відчуття, коли хвилі від бас-гітари чи бочки відгукуються у грудях, я вам тут, звісно, передати не можу. Одразу хочу відзначити кілька моментів. Якщо ця колонка буде е, працювати не від мережі, а від е, вбудованого акумулятора, попереджаю, що е, максимальна потужність буде менша. Однак якість виконання від цього не страждає. Єдине, що страждає, це максимальна гучність. Але, друзі, повірте мені на слово, навіть в портативному режимі вона має достатній запас гучності, щоб запалити е, двіжуху. Просто коли вона під'єднана до мережі, то у неї з'являються додаткові м'язи. А звісно, для гарної вечірки потрібна не тільки музика, а ще й світло. На корпусі знаходиться багато R G B світлодіодів, і сама компанія називає цю функцію Party Lights Plus. Тут можна обрати з п'яти готових пресетів або гнучко налаштувати все через застосунок SmartThings. Колонка може світитись у такт музиці чи просто створювати особливу атмосферу. Загалом гаджет доволі розумний, і в тому ж застосунку можна налаштовувати не тільки світло, але й звук, під'єднувати її до стрімінгових сервісів та навіть зробити частиною розумного будинку. Окрім сучасного бездротового з'єднання, вона підтримує і більш традиційний A U X чи накопичувач з музикою, вставлений у порт U S B. В такому випадку вам, напевно, буде зручніше використовувати кнопки та важелі, що знаходяться на корпусі зверху. Коротше, друзі, я вас запевняю, проблем з тим, щоб розібратися з керуванням чи де знайти для неї джерело звуку, у вас точно не виникне. Вона проста, як ясний день. Ну і вона підтримує усі можливі варіанти. Ви запитаєте, де ж може стати у пригоді подібний гаджет? Адже, ну, погодьтесь, він нестандартний. Уявіть, теплий вечір, компанія друзів, мангал димить, і ви виносите цю колонку на подвір'я.
Увімкнули Bluetooth, поставили плейлист і все, атмосфера готова. Підсвічування переливається в такт музиці. І навіть сусід, який спочатку, можливо, навіть трохи сварився, потім підходить до вас з келихом пінного і каже: а поставте тепер оцю мою улюблену. Ну, а якщо ви живете не у приватному будинку, а, припустимо, у квартирі, то, будь ласка, не забувайте про оточуючих і своїх сусідів, бо максимальна потужність у двісті сорок ват – це непоганий такий спосіб перевірити сусідів на витримку. Поважайте оточуючих і не перетворюйте ваше свято на чийсь головний біль. Ще один сценарій – це поспівати в караоке. Це можна робити як вдома для душі, так і на вулиці, особливо якщо ви музикант. Тут є два входи для мікрофонів, причому з окремими регуляторами гучності, ефектом ехо і навіть входом для гітари. Для вуличних музикантів цей гаджет може стати не тільки джерелом розваг, а й інструментом для своєї діяльності. А якщо вам потрібен звук для кафешки чи навіть для концерту, то е, ці колонки можна об'єднувати в одну систему. Тобто я вам зараз показую одну, ви можете купити їх кілька штук, от, і вони об'єднуються е, в єдину систему за допомогою функції, яка зветься Auracast. Одночасно можна синхронізувати аж до десяти колонок. І коли ви це зробите, ну ви тільки уявіть, е, загальна потужність буде складати близько двох з половиною кіловат. І мені здається, що цієї потужності цілком вистачить для того, щоб розкачати не просто там маленьку вечірку, а прямо от концертний зал. Останнім пунктом моєї розповіді буде час автономної роботи. Повного заряду вистачає на вісімнадцять годин роботи цієї колонки. І мені здається, що цього більше, ніж достатньо. Важко уявити вечірку, яка триває довше. Але якщо вам раптом і цього не вистачило, акумулятор знімний, і його можна швидко замінити. В комплекті він, звісно, один, але якщо раптом ви часто вибираєтесь кудись на природу чи часто юзаєте її е, не від мережі, а від батарейки, то можете придбати ще кілька, ось, і насолоджуватись життям. А ще її можна використовувати як павербанк. Під'єднуєте смартфон через ю ес бі, і вона заряджає його прямо під час роботи. Хоч і дрібниця, але приємна та зручна. Ну що, друзі, гадаю, саме час переходити до цін та підбивання підсумків. На момент запису відео у фірмовому магазині за Samsung Sound Tower S T п'ятдесят F просять вісімнадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Для своєї потужності та можливостей цифра більш ніж адекватна. Пристрій дійсно гарно збалансований та продуманий до найменших дрібниць. Крутий звук, гарний час автономної роботи, сумісність як з сучасними бездротовими інтерфейсами, так і зі звичайною флешкою з музикою. Ну і ще мені дуже сподобалась ідея з її переноскою, а точніше перевозкою, як валізи на колесах. Це моє перше знайомство з подібними гаджетами, і Я не можу вам дати повну аналітику, краще вона грає за конкурентів чи не краще. Але те, що я побачив, от тут я тест зробив, і враження неймовірні. От, і за задумом, і за виконанням. Кому цікаво мати в своєму користуванні такий гаджет, усі корисні посилання я залишу в описі під відео. А у мене на цьому все. Щиро дякую за перегляд. Не забувайте ставити вподобайки, діліться цим відео зі своїми друзями, і нехай буде з вами Android. Побачимось.